Фух, ну що, шановні, завтра перший похід наш до міграційної служби. Заповнили купу таку от паперів. Ще сьогодні без перебільшення набігав 10 кілометрів по місту в пошуках ксерокса та розпечатки, роздрукування з флешки, ну або з мобілки вже кому як. Тому що реально з цим тут проблема. Ще ксерокс, просто відкопіювати щось. То є в деяких великих торгівельних центрах, просто стоїть, ти підходиш в нього, закидуєш монетки та копіюєш, що тобі треба. А ось роздрукувати з флешки — це ціла історія, це треба копіцентр, але вони тут дуже мало поширені. Містечко 30 тисяч населення, один копіцентр на все місто. Я до нього біжав 5 кілометрів, потім назад 5 кілометрів. Що ми тут заповняли і взагалі, що ми там завтра подаємо? Завтра, в принципі, ми подаємо просто на допомогу, яка видається просто там готівкою нам, щоб ми протягнули, <laughs> щоб ми не протягнули ноги, доки дочекаємося оформлення цих параграфів 24 і тому подібного. І для цього заповнювали анкету, а за компанію ще позаповняли різноманітні також анкети для оформлення вже 24-го параграфу. Ми завтра його оформлювати ще не будемо, тому що нас, по-перше, повинні для початку переселити з цього тимчасового лагерю. Але, типу, їх вже здамо, щоб вони там лежали і таким чином, можливо, пришвидшити цей процес. Що я бігав, копіював, роздрукував? Необхідно було ксерокопія паспорта і ксерокопія паспорта там, де ж там в'їзний, це я про закордонні паспорти кажу. Ксерокопії наших прописок в Україні, тому що вони підходять як підтвердження того, що ми приїхали з України, а не з іншої якоїсь там країни, ЄС в тому числі. Але про всяк випадок ще, от для чого я шукав роздрукування з флешки з USB-шної. У дружини ми роздрукували фотку трудової книжки, блін, вже шарики за ролики заходять. <laughs> Коротше, бо в неї там є звільнення до нашого виїзду, вона звільнялась з роботи, і там стоїть дата, штамп, все як треба. Це буде підтвердженням того, що була вона в Україні. А в себе я як підтвердження зробив ксерокопію своєї відсрочки від служби, тому що там також дата, також печатка. І ще робили роздруковку виписок з карток. З тих карток, на які ми отримуємо певні допомоги, ну, типу, в мене там пенсія, у дружини там на дитину якась допомога. І ось також роздруковки цих карток за 3 місяці робив, бо виписки то з Приват24 ми повитягували, а треба ж якось роздрукувати. Коротше, отакий от прикол. Так що сьогодні бігався, а у вас, якщо є змога, то робіть ксерокопії всього, що може знадобитись заздалегідь, тому що тут потім з цим може бути проблема.
Так що ось так, от завтра на 9-ту міграційну службу і подивимося, що нам там дадуть, чи не дадуть, чи під сраку пнуть. Це дощ тарабанить. <laughs> Сподіваюсь, завтра його не буде. Ну що, любі друзі, вийшли ми з міграційної, віддали документи на 24 параграф. Сказали, скільки очікувати невідомо, ніхто не знає. Дали допомогу, от нам на чотирьох видали штуку 200 євро. І це, наскільки я розумію, це за вирахуванням тих 250 євро, які в картках нам давали на продукти. Далі сказали, що якщо в цьому місяці ми не отримаємо 24 параграф, то дали емейл, на який треба буде написати, що вітаємо, ми не отримали 24 параграф, дайте нам ще грошей за цей місяць. <laughs> І тоді дадуть ще раз допомогу. І так, напевно, буде далі, доки ти не отримаєш нарешті 24 параграф і допомогу, яка вже постійно буде приходити. Так що зараз трішки скупаємося, кому що треба, бо у дітей немає ніфіга легкого літнього одягу. А саме на одяг окремо допомогу не дають. Бо я питав, сказали, що типу там дають, але в Мюнхені, але потім ті кошти все одно відраховують. Коротше, якось так. Легкий одяг залишився в Україні. Ми просто планували, що до того моменту, як він знадобиться, то ми вже отримаємо прописку, ну, типу, щоб була адреса, куди відправляти той одяг. Але коли приїхали в Німеччині, виявилося, що тут набагато тепліше, ніж в Україні, тому, ну, насправді знали би, що тут буде настільки тепло, ми б, напевно, одразу вже їхали з легким одягом або навіть, можливо, одягнені в нього. Ну що, крутяк? Ковбой. Так що ось такий вийшов відосок. Ставимо вподобайки, пишемо в коментарі, підписуємося, звісно, на канал, як завжди. З вами були ми.